Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
В Україні зафіксували високий рівень забруднення повітря, це небезпечно для здоров'я, рекомендують не провітрювати приміщення та обмежити перебування на вулиці, пити багато води. Таким чином підтверджується мій таро-прогноз від двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви можете його переглянути в повному обсязі на ютуб-каналі ХайТаро.
Стихійні лиха. П'ятірка жезлів, королева жезлів, вісім жезлів, п'ятка мечів. Туз кубків додаткова карта. Якщо ось тут взяти, то тут щось пов'язано з повітрям. По-перше, це як варіант забруднення повітря. От як вже було таке, оцей отруйний пил у нас був, ось таке може бути, що будуть загострюватися алергічні реакції, щось таке. Буревії, отруєння повітря, забруднення різним чином, якісь пилові бурі, лісові пожежі, тут дуже сильно підтоплення. Дивимось, техногенні катастрофи. Тут суд говориться про те, що, на жаль, може бути, тому що це кармічна карта. Відлюдник, вісім мечів і паж кубків. Загроза від атомних станцій, можуть в районі тих станцій обстрілювати. І, на жаль, суд – це кармічна карта.
Найгірша якість повітря зараз в Києві. Згідно із градацією індексу якості повітря, це дуже шкідливий рівень, що може викликати респіраторні захворювання у людей при тривалому впливі. Також зазначається, що може бути більш уразливий у людей з легеневими і серцевими захворюваннями. Причиною тимчасового погіршення якості повітря в столиці стало збільшення концентрації пилу, як зазначається, і через маловітряну погоду, і за підвищеного атмосферного тиску ці домішки не розсіюються. Також нагадаю вам про мій таро-прогноз щодо Чорнобиля, який підтвердився, тобто робіть висновки. В Черкасах також забруднене повітря аміаком, діоксидом азоту, формальдегідом та оксидом вуглецю. Звертаю увагу, що їх середньодобові концентрації перевищували відповідні гранично допустимі концентрації в п'ять разів. В західних областях України ситуація не краща, там також зафіксували погану якість повітря у Рівному, Луцьку та Ужгороді.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.